Добре, гарно дякую. Дякую за запрошення на конференцію. Отже, потрібно сказати, що тема, яку я пропоную, є досить таки цікава, навіть до певної міри неординарна. Чому? Тому що, ну, в нашій якось історії контакти руських земель з своїми сусідами розглядалися достатньо нерівномірно, і це в першу чергу пояснюється певною джерельною базою, яку ми маємо про ці контакти. І що саме парадоксально, ну, якщо про контакти, наприклад, з тою самою Польщею, Угорщиною, Чехією, є написані цілі великі роботи, то з південними сусідами, наприклад, з тим же самим Болгарським царством, Сербським королівством, Валаським воєводством, цей момент якось прослідковується досить спорадично і тільки завдяки певним яскравим постатям, які ми, скажімо, можемо знайти в тих чи інших історичних відомостях. Ну, зокрема, ну, якихось таких більш детальних повідомлень про якісь матримоніальні стосунки, наприклад, між Болгарією там і руськими князівствами, тим же самим Галицьким князівством чи Волинським князівством ми не спостерігаємо. Чи там про стосунки Валахії у 14 столітті, тим же самим королівством руським. Тому тут дуже важливо якраз дивитися на ці всі взаємини через певні постаті, які, ну, може, виглядають певним таким єднальним, що називається, сполучником от, між різними тут сторонами. Ну і в першу чергу тут в очі впадає така досить яскрава рельєфна особа, як Іван, якого прозивали Руським. Та? Іоанн Діктус Орос, Іоанн Рус, Іван Рус, як він проходить в різних джерелах. Одним з перших, хто на нього звернув увагу, був якраз Філіп Брун, який досліджував візантійські джерела, зокрема пізні візантійські хроніки. Він звернув увагу там на Іоанна Кантакузина, який звертає досить багато уваги на Івана Руса. Далі потрібно назвати обов'язково Константина Їричека, який вважає, що якраз Іван Русин, Іван Руський, саме такий яскравий персонаж в образі воєначальника Болгарії у 14 столітті. Дві фахові статті, скажімо так, по цій особі були написані Пламеном Павлом і Мирославом Волощуком. Ну, Пламен Павлов більше акцентувався якраз на діяльності Івана Руса у Болгарії і безпосередньо, що там з ним пов'язано. А Мирослав Волощук якраз намагався з'ясувати моменти, які стосувалися самого раннього періоду його діяльності, ще в період його перебування на території Трансильванії, а саме в Северинському Банаті, і його певні там протистояння або участь у боротьбі місцевої знаті проти угорського короля Карла Роберта Анжуйського. Ну, це дійсно так, якщо ми беремо першопочатки відомостей про Івана Руського, то в першу чергу ми фіксуємо, що вони дійсно припадають на оцей період неспокійної і досить тривалої міжусобної війни в Угорщині, от, яка почалася після вигасання династії Арпадів. І в першу чергу це пов'язано з тим, що якраз король Карл Роберт Анжуйський, який, як ми знаємо, вже утверджується на угорському престолі в 1308-10 роках, веде запеклу боротьбу проти тої баронської опозиції, яка намагалася в подальші роки якось обмежити його владу. Ну і що дуже цікаво, привертаю увагу один з його дипломів, який датується 23 жовтня 1317 року. Ну і от у цьому дипломі, в якому згадується бан Теодор з роду Чанат, фіксується якраз Іван, да, тобто Іоанн. Хто він до кінця ми, безумовно, не можемо сказати, але більшість дослідників якраз вважають, що він якраз і є тим Іваном, прозваним Руським, тобто який потім буде більш відомий своєю діяльністю вже на території Болгарії. Більше того, цей документ дає от оцей зв'язок логічний між подіями, які відбувалися на території Северинського Банату і Болгарському царстві, тому що в ньому теж говориться про те, що деспот, ну, мається на увазі в першу чергу, очевидно, Видина, надавав допомогу якраз северинській знаті у боротьбі проти угорського короля. Ну, безумовно, в цьому дипломі йдеться про заслуги, які сини Миколи з роду Балог виявили себе в цій боротьбі, і яку вони виявили вірність самому королю, як вони завдали поразки северинській знаті і взяли в полон того ж самого Теодора з роду Чанат і навіть болгарського деспота. Хоча це все, ну, безумовно, перебільшення, тому що ми не фіксуємо в інших джерелах подібних звісток.
Але якраз болгарська історіографія, базуючись на цьому документі, далі якраз говорить, що після цієї поразки, яка була завдана в 1317 році, Іван, якого прозивали руським, переходить на болгарську територію. Переходить на болгарську територію і вступає на службу до Феодора Святослава, тобто болгарського царя з роду Тертерів. От, і декілька років ми не фіксуємо, ну, діяльності нашого персонажа от, на службі цього царя. Що він робив? Ну, важко сказати, можна інтерпретувати, напевно, він утверджував себе при дворі, але принаймні вже на 1322-23 рік він вже відомий тим, що за наказами болгарського царя здійснює певні військові акції в рамках тої громадянської війни, яка на той момент тривала у Візантії, тому що відомо, що з 1321 по 1328 рік в Візантійській імперії точаться збройні конфлікти, їх там було декілька, ну так, сумарно їх вважають громадянською війною двох Андроніків, так, двох представників роду палеологів, а саме Андроніка II і Андроніка III, тобто дід воював проти внука. І от в рамках цієї громадянської війни Болгарія вирішила дещо поширити свої території на південь і, зокрема, захопити стратегічно важливу фортецю і місто Філіппополь. Ну, потрібно сказати, що Філіппополь – це загалом була не одна фортеця, це комплекс фортець, був ще побудований в 13 столітті. І от якраз Івану Руському доручають це непросте завдання, і він з військом чисельністю в 3000 осіб здобуває Філіппополь, і, очевидно, навколишні фортеці теж, і утримує їх від візантійців, тому що Андронік Палеолог, а саме Андронік III, конкретніше, молодший, намагається їх повернути назад якраз в цей період, і там тривали достатньо важкі бої, в яких Іван Руський себе проявив досить талановитим полководцем. Очевидно, він навіть тоді мав титул Кастрофілакса, тобто, по суті, коменданта всієї цієї укріпленого цього району. І якраз тоді Іоанн Кантакузін, який брав участь в цих боях, от, бо він був прихильником Андроніка III, то він якраз і називає Івана Руського таким достатньо досвідченим стратегом і вмілим полководцем. Але в цей час, коли відбувається ця вся боротьба, відбуваються кардинальні зміни на болгарському престолі. Ну, помирає і Феодор Святослав, після нього помирає через короткий термін його син Георгій, який не залишив по собі спадкоємця по чоловічій лінії, і до влади приходить родич, ну, племінник, скажімо так, Феодора Святослава, Михаїл Шишман. Тобто династія дещо міняється, ну і міняються деякі, скажімо так, і погляди на ці всі проблеми. От, врешті-решт, потрібно сказати, що Філіппополь таки втримати не вдалося, тобто він був певних причин все-таки зданий візантійцям. От, але тим не менше, і, до речі, з цими подіями знову Іван Русин на деякий час або Іван Руський зникають з арени. Тобто десь він перебував в цей час, історики до кінця сказати не можуть, от оцей інтервал в його діяльності пояснити, де він був, хоча Пламен Павлов, наприклад, робить таке припущення, що цілком можливо, що він десь був на півночі, і якісь події на півночі, от його якраз там теж відбувалися цікаві події, а саме у 1325-26 роках починається боротьба за Северинський банат між Валахією і Угорщиною. І от валашському воєводі на деякий час вдається зайняти якраз оцей Северинський банат. А оскільки валашський воєвода був васалом болгарського царя, то цілком можливо, що Михайло Шишман і надіслав туди Івана Руського з певною, напевно, допоміжною метою, тому що той дуже добре знав Северинський банат, знав його особливості, щоб він допоміг валахам, що називається, приєднати цю територію до своїх володінь. І, в принципі, це відбулося, ну так, ефективно. І, очевидно, якраз оця допомога з боку Івана Руського, вона, ну, підняла його образ, скажімо так, і вагомість в очах самого царя. Чому? Тому що навіть у 1328 році, коли почався завершальний от оцей етап громадянської війни у Візантії, Він надсилає якраз Івана Руського з 3000-ним військом до Константинополя з метою по можливості його захопити. Тому що там тоді укріпився Андронік II, він в полі повністю тоді програв всі битви своєму внукові. І от такий цікавий момент, що у Болгарії виявився шанс якось взяти Константинополь під свій протекторат. Причому там велися такі переговори між Михайлом Шишманом і Андроніком II. Ну і старий імператор, безумовно, вже знаючи, що війна, скоріше всього, його буде програна проти внука, вже був готовий на все, лиш би його захистили. Але в цю всю справу все-таки вмішався його внук, Андронік молодший, який, будучи на той момент, до речі, союзником болгарського царя, ну, почав робити певні закиди болгарському царю, і крім того, сам з'явився під стінами Константинополя. І це було досить-досить таки вагомо. Це досить вагомо. І Константинополь взяти тоді не вдалося. Надалі події, де бере участь якраз Іван Руський, це події, пов'язані з Сербією, а саме протистояння проти сербського короля Стефана Уроша III і його участь у великій битві при Вельбужді 1330 року. От, і оскільки ця битва була програна, то Іван Русин повинен був шукати притулку у Валахії. Потрібно сказати, що в самій битві основну роль відіграла важкоозброєна кіннота, з якою довелося далі знову Івану Русину зустрітися вже на території Валахії. Чому? Тому що він, по суті, потрапляє з вогню та в полум'я. Коли він прибуває до Іванки Басараба, в цей час якраз фіксується напад угорського короля на Валахію. Справа знов доходить до боротьби за Северинський банат. І от тут основні події розгортаються в місцевості Посада, який за нез'ясованих до кінця обставин, але, очевидно, не без допомоги того ж самого Івана Руського, Іванці Басарабу вдається завдати дуже важкої поразки угорському королю. Угорському королю. Після цього за допомогою валахів він повертається у Болгарію, де здійснює державний переворот і приводить до влади за допомогою валашських військ царя Івана Олександра Асеня.
І надалі уже як протостатор нового царя він здобуває для нього основну перемогу в битві при Росокастро над Андроніком III, який, скориставшись поразкою при Вельбужді, кризою на болгарському престолі, якраз захотів відвоювати певні приморські володіння Болгарії. І от в битві при Росокастро візантійці зазнають поразки, і в першу чергу це було завдяки тому, що Іванові вдалося затягнути як союзників для Болгарії татар. Якраз археологічні дослідження підтверджують участь татарської кінноти в битві при Росокастро. І після цього потрібно сказати, що Іван Руський зникає повністю з джерел і більше не фіксується. Очевидно, вже як похила людина він сходить як з військової, так і з політичної сцени. І на цьому ця яскрава постать якби зникає. Дякую за увагу.